В цьому відео ми говоримо про спискові, словникові та множинні вирази. Це спеціальні вирази, які дозволяють відповідно створювати списки, словники або множини. Всі три варіанти виглядають дуже схоже, особливо якщо ми беремо спискові та множинні вирази, вони майже однаково виглядають, це перший, другий рядок, вони відрізняються тільки дужками. Зі словниковими виразами є трошки відмінності через те, що там ми створюємо ключ та значення, але принцип загальної роботи такий самий, і принцип створення такий самий. Навіщо потрібні ці вирази? На прикладі спискового виразу. Він потрібен для того, щоб ви могли спростити цей код до такого. Тут, коли ми говоримо про спрощення, ми говоримо про те, що нам трохи менше треба писати. Ви бачите, що вже немає vlans append, і що все це можна записати одним рядком. Але, звичайно, якщо ви бачите списковий вираз перший раз, для вас це не спрощення, для вас це навпаки зараз ускладнення. Але списковий вираз дозволяє вам створювати трохи простіше список. І що додатково цікаво, це те, що цей вираз працює швидше, ніж звичайний цикл. Тобто другий варіант працює швидше, ніж перший. До того ж, списковий вираз все ж таки скорочує трошки код, який вам треба писати. Вам же не треба писати vlans append. У вас же немає окремого рядка, де ви створюєте порожній список. У вас це все знаходиться в одному рядку. Списковий вираз не може вам замінити будь-яке створення списку, будь-який цикл, але в порівняно простих ситуаціях ви можете написати списковий вираз замість такого циклу додавання елементів. Чому ми розглядаємо цю тему саме зараз, не дивлячись на те, що ви тільки но вивчили, що таке цикли, що таке умови? Тому що це дуже розповсюджена тема. І тому вже зараз, коли ви будете шукати якісь відповіді, як що зробити в Python, ви будете, наприклад, потрапляти на Stack Overflow і будете бачити там приклади, як зробити те, що вам потрібно, за допомогою таких виразів. Ви маєте принаймні знати, як вони називаються, де про них почитати. І якщо ви ще не готові їх використовувати, вам ще складно їх використовувати, знати, як це трансформувати в звичайний цикл. На початку ми з вами будемо говорити тільки про спискові вирази, розберемося з синтаксисом, як їх писати, що ми можемо писати всередині, що ні, а потім поговоримо вже про те, як це все переноситься на множини і як це переноситься на словники. Тому що загальні принципи, вони однакові, і далі треба буде тільки трошки розібратися з нюансами, які стосуються саме словників. Отже, списковий вираз – це вираз для створення списку, в якому ми пишемо якийсь цикл, де ми перебираємо елементи якогось ітерованого об'єкту, якось трансформуємо ці елементи і додаємо їх в список. Тільки тепер ми не пишемо явно append, а говоримо, що наш список буде складатися з елементів, і вказуємо одразу, з яких елементів. В даному випадку ми пишемо int vl. Тут попереду може бути тільки один вираз, але цей вираз може бути досить складним. Тобто ви можете з одного боку робити тут багато всього, але в той же час ви не можете тут написати довільний код, тут може бути як елемент вказаний тільки якийсь один вираз. Ви також можете використовувати всередині спискових виразів умови. Тобто ви можете замінити не тільки цикл з додаванням елементів, але ще також цикл з умовою і додаванням елементів.
Зараз у нас знову перший приклад. Це ми використовуємо звичайний цикл, прибираємо елементи, пишемо умову, якщо item is digit, і якщо це число, тоді робимо append і трансформацію в integer. Абсолютно те саме ми робимо в другому виразі. Тільки порядок трошки дивний. Ми спочатку пишемо, які елементи будуть, далі пишемо цикл for, далі пишемо умову. І ми зараз ще подивимося на те, як воно куди переноситься, і проговоримо це. Тобто зараз ми просто на це дивимося для того, щоб зрозуміти, що може списковий вираз. Перше – це замінити такий цикл for з додаванням елементів і якоюсь трансформацією цих елементів. І другий варіант – це коли ви елементи перебираєте, додаєте в список, але ще також їх якось фільтруєте. Насправді, повний синтаксис спискового виразу виглядає таким чином. Тобто ви можете писати цикл, ви можете писати умову, і там може бути всередині декілька циклів. І ми поговоримо з вами про те, як писати списковий вираз, в якому використовуються два цикли for. І не дивлячись на те, що в Python ви можете в спискових виразах писати багато циклів for, це не рекомендується робити. І зазвичай спискові вирази використовують для ситуації, коли вам потрібен один цикл for, додатково з умовою чи без, або два. Тепер ми говоримо про синтаксис спискових виразів і порівнюємо спискові вирази з тим, як ми пишемо код зазвичай. Що ми робимо в даному випадку? У нас є список items, в якому є числа, записані як рядки. Ми створюємо новий список vlans, в який ми додаємо елементи зі списку items, але перед тим, як їх додати, перетворюємо їх на числа. Коли ми працюємо зі звичайним циклом, перше, що ми робимо для того, щоб зібрати елементи в наш список, це створюємо порожній список. Для цього ми пишемо vlans дорівнює квадратні дужки, і тільки після того, як ми створили порожній список, ми можемо додавати елементи. Наступний крок – ми перебираємо елементи зі списку items. Ми кажемо for vl in items, беремо кожен елемент цього списку і далі додаємо ці елементи всередину нашого списку vlans. Для цього ми говоримо vlans append, і далі всередині дужок в append ми ще робимо int vl. Тобто ми якось перетворюємо наш елемент, щось з ним робимо, в даному випадку перетворюємо його із рядка в число, і далі додаємо його в список. І тепер ми дивимося, як зробити те саме за допомогою спискового виразу. Ми також пишемо vlans дорівнює квадратні дужки, тільки тепер в квадратних дужок ми ще пишемо якийсь вираз. І ось тут починаються відмінності. Коли ми створюємо списковий вираз, нам не треба говорити додати елемент в список, тому що єдина мета цього виразу – це створити список. Тому у нас зникає ця частина vlans append. Тут нам треба сказати в першу чергу, з чого буде складатися наш список. Тому перше, що ми пишемо в спискових виразах, це з яких елементів буде складатися наш список. І ми говоримо, наш список складається з елементів vl, які ми перетворюємо на integer. І далі можна сказати, де vl – це елементи items. Але ми пишемо оце dvl за допомогою циклу, тобто ми пишемо for vl in items. Цикл for абсолютно такий самий, як і цикл for звичайний, тільки він не закінчується на двокрапку. І ми пишемо трошки в іншому порядку. Через це на початку буде плутанина, тому що вам треба запам'ятати, в якому порядку це писати. Тобто узагальнений синтаксис у нас такий. Спочатку ви пишете квадратні дужки, далі пишете якийсь вираз, який описує, з чого будуть складатися ваші елементи, і далі пишете цикл, де ви прибираєте елементи якогось ітерованого об'єкту.
І якщо ви вирішили, що ви хочете використовувати спискові вирази, хочете навчитися їх писати, на початку трошки допомагає спочатку написати звичайний цикл, а потім, так само, як ми зараз робимо, перенести елементи потрібні в списковий вираз. Тобто ви на початку пишете два рази код: звичайний цикл, і потім переробляєте це все в списковий вираз. Ми вже поговорили про синтаксис створення спискових виразів, і зараз будемо писати приклад, на якому ми дивились синтаксис. У нас є список items, тут знаходяться рядки, і нам треба конвертувати всі елементи із рядків у числа. Спочатку ми це робимо за допомогою звичайного циклу. Для того, щоб ми могли зібрати елементи в список звичайним циклом, нам треба спочатку створити список. Далі ми перебираємо елементи items і додаємо ці елементи в список vlans. Для цього кажемо vlans append і далі додаємо елементи, перетворені вже в integer. Тобто пишемо int і далі vl. І через prettyprint перевіряємо, що у нас вийшов вірний список. Якщо ми зараз запускаємо цей код, ми бачимо список, в якому вже не рядки знаходяться, а числа. Тепер робимо те саме зі списковим виразом. Тут ми вже одразу створюємо список, і всередині цього списку пишемо вираз. Спочатку ми маємо написати, з чого буде складатися наш список, з яких елементів. Для цього ми пишемо int vl, а далі пишемо цикл for vl in items. І перевіряємо prettyprint, що у нас має бути два однакові списки тепер. І так і є. Ми зараз подивилися на найпростіший варіант створення спискового виразу. Найпростіший, тому що ми написали тільки вираз, з чого складається наш список, і далі написали цикл. Але також ми можемо писати цикл та умову, або декілька циклів. І наступний приклад, з яким ми розбираємось, це як написати списковий вираз, якщо в ньому є не тільки цикл for, а ще й умова. І знов порівнюємо звичайний код зі списковим виразом. Коли ми пишемо звичайний код, після того, як ми створили список, перше, що ми робимо, це пишемо цикл for. Ми пишемо for vl in items, перебираємо елементи якогось стороннього об'єкту, в нашому випадку items – це список. Наступне, що ми робимо, ми пишемо умову if. В даному випадку ми її пишемо через те, що у нас всередині списку items є якісь елементи, які не є числами, і якщо ми будемо перетворювати їх в числа, ми отримаємо виняток, тому перед тим, як робити конвертацію в integer, ми відбираємо тільки ті елементи, які є числами, і для цього використовуємо isDigit. Тобто наступне ми пишемо умову. Далі, після того, як ми написали умову, ми вже, власне, всередині пишемо, що ми будемо робити. В нашому випадку ми додаємо елементи, тому ми пишемо vlans append. І всередині append ми пишемо, які елементи ми додаємо. І тут ми робимо int vl, перетворюємо змінну vl з рядка в число і додаємо її в список. Тепер дивимося, як те саме ми робимо за допомогою спискового виразу. Знов починаємо з того, що спочатку пишемо, з чого складається списковий вираз, з яких елементів. Через те, що списковий вираз потрібен тільки для того, щоб створювати списки, нам не треба казати тут append, ми одразу говоримо, з чого складається наш список. І ми пишемо відповідно int vl, тобто наш список буде складатися з елементів vl, перетворених в integer, і далі ми кажемо, що таке vl, тобто знову пишемо цикл for. Тобто цей порядок зберігається таким самим, як і в спискових виразах без умови. Спочатку пишемо, з чого складається наш список, далі пишемо цикл for, в якому перебираємо елементи і говоримо for vl in items.
І остання частина — це ми дописуємо умову. Зверніть увагу, що між for та if немає двокрапки. Тобто ми пишемо, з яких елементів складається наш список, далі пишемо цикл for і далі пишемо умову. І все це без двокрапок. Ви можете писати тут досить довгі умови, ви можете писати і, можете писати або. І ще важливий момент, що в цій останній секції ви можете написати if, але не можете написати else. Тобто за синтаксисом у нас може бути цикл for та умова. І далі може бути ще цикл for і умова, але у вас не може бути умова if-else написана в кінці. І тепер проходимо з нуля цей приклад з використанням спискового виразу для ситуації, коли у нас є не тільки цикл for, а ще й умова. Починаємо знов створення списку. Далі пишемо поки що звичайний цикл, перебираємо елементи списку items, і тепер ми не можемо одразу сказати vlans append int vl, тому що тоді у нас буде виняток. Зараз у нас не всі елементи можна перетворити на integer, тому якщо ми зробимо так без умови, у нас буде виняток. В даному випадку виняток у нас тут, тому що у нас є слово mod, ми його перетворюємо на integer, і у нас виняток value error. Тому ми додаємо тут ще умову, в якій ми перевіряємо, що всередині нашого рядка vl є тільки цифри. Перевіряємо vl isDigit і в кінці робимо prettyprint vlans. Для того, щоб перевірити, що елементи додались в наш список. Запускаємо код, і у нас всередині списку є вже елементи, ми при цьому ще відібрали їх, тобто відібрали тільки ті, в яких метод isDigit сказав true. Всередині у нас саме цифри. Робимо те саме тепер зі списковим виразом. Створюємо список vlans. Далі пишемо, з чого буде складатися наш списковий вираз, що буде всередині нашого списку vlans. Пишемо знов int vl. Далі пишемо цикл, повторюємо те саме, що ми писали вище. І тепер ставимо пробіл і продовжуємо і пишемо умову. Не пишемо двокрапки. Умова така сама, як і тут, цикл такий самий, як і тут, і порядок такий самий. Тобто порядок змінюється тільки для елементу. Спочатку пишемо, з чого складається список, далі цикл та умова. І якщо ми зараз перевіримо цей код, у нас має бути print однакового списку. Ми вже подивилися на те, що ми можемо писати списковий вираз, коли у нас тільки цикл всередині. Другий варіант у нас був цикл та умова. Але повний синтаксис спискового виразу такий. Тобто ми можемо писати декілька циклів і можемо писати ще після кожного додаткову умову. Зазвичай спискові вирази не пишуть на 3, 4 і більше цикли. Найчастіше ви будете зустрічати спискові вирази, в яких тільки цикл for або цикл for та умова. Інколи будуть зустрічатися варіанти, коли у вас два цикли for, але майже ніколи не будуть зустрічатися варіанти, де більше двох циклів for. Тепер говоримо про синтаксис, коли ми пишемо два цикли for в спискових виразах. Наприклад, в даному випадку у нас є список списків all vlans. Елементи цього списку – це інші списки. Нам потрібно зібрати список result, в якому ці елементи з нашого списку all vlans будуть як 10, 21, 35, 101 без вкладеності. Тобто у нас не буде всередині вже списків, просто будуть елементи. Для цього ми перебираємо на початку списки і говоримо for list in all vlans. Vl list – це маленький список. Спочатку це список 10, 21, 35, далі це список 101, 115, 150.
Наступним кроком ми перебираємо елементи в списках VLAN list. І ми говоримо for VL in VLAN list. Тепер же це окремі елементи кожного списку. І далі з цими елементами ми нічого не робимо, ми їх не перетворюємо ніяк, не змінюємо тип, ми тільки додаємо їх в список result і говоримо result append VL. Тепер, якщо ми пишемо те саме за допомогою спискових виразів, ми пишемо знов спочатку, з чого складається наш список. Пишемо VL. І далі ми пишемо два цикли в тому самому порядку, в якому ми їх писали зі звичайними циклами. Тобто спочатку перебираємо списки, потім перебираємо елементи в цих вкладених списках. Тобто перший цикл — це ми перебираємо знов списки і говоримо for VL list in all VLANs. А другий цикл — це ми вже перебираємо елементи всередині списку VL list. Ви бачите, що синтаксис циклів for знов абсолютно такий самий, тобто ви як писали нормальний цикл, так пишете і тут. Немає тільки двокрапок, і порядок зберігається. Тобто змінюється порядок тільки в тому, що ми пишемо спочатку, з чого складається список, а потім вже пишемо цикли. Але порядок самих циклів for такий самий, як коли ми пишемо звичайні цикли. Тепер пишемо приклад, на якому ми розглядали синтаксис з нуля. Задача та сама. Нам треба зараз перебрати елементи списку VLANs, де у нас є вкладені списки, і створити новий список, в якому ці всі елементи будуть в одному пласкому списку, тобто не буде вкладеності і не буде інших списків всередині. Для цього ми створюємо новий список, перебираємо елементи зі списку VLANs. Тепер можемо зробити print для того, щоб подивитися, що це. Запускаємо наш код. І зараз ми бачимо, що VLAN list спочатку був список 10, 21, 35, далі наступний список і наступний. Тобто зараз ця зміна — це у нас список. Тепер ми перебираємо елементи цього списку і робимо всередині циклу for ще один цикл for. Пишемо for VL in VL list. І тепер можемо зробити print вже для VL і подивитися, що це окремі елементи. Тепер кожен цей елемент ми можемо додавати в наш список result. Для цього замінюємо print на result append і додаємо VL. І тепер в кінці ми можемо сказати prettyprint result і подивитися на наш список result. Там всі елементи вже не всередині вкладені списків, а окремо кожен. Тепер записуємо те саме за допомогою спискового виразу. Знов кажемо result дорівнює, створюємо список. Далі нам треба сказати, з яких елементів складається наш список. І в нашому випадку це просто VL. Тобто ми нічого не робимо з елементами. Далі ми пишемо цикл for, і через те, що у нас два цикли for, треба зрозуміти, в якому порядку їх писати. Пишемо ми цикли for в тому самому порядку, як ми їх пишемо зі звичайним кодом. Тобто спочатку пишемо for VL list in VLANs, а далі перебираємо елементи в кожному з цього VL list. Перебираємо списки, далі ставимо пробіл без двокрапок, продовжуємо писати for VL in VLAN list. І тепер prettyprint result має нам показати такий самий список. Тобто, коли ви пишете списковий вираз і там декілька циклів, ви пишете цикли в тому самому порядку, в якому ви записуєте їх в звичайному коді.
Ми з вами розібралися з синтаксисом спискових виразів. Це узагальнений синтаксис, де ми кажемо, що ми створюємо список, в якому пишемо спочатку вираз, з чого складаються наші елементи списку, далі пишемо цикли for, і за бажання пишемо декілька циклів for, і кожен цикл може бути ще з умовою. І починали ми з такого варіанту, де ми пишемо якийсь вираз і далі тільки цикл for. Далі у нас був варіант, коли ми писали цикл for та умову. І останній варіант – це два цикли for. На цьому ми закінчуємо говорити про синтаксис спискових виразів, але у нас ще є також множинні вирази та словникові. Множинні вирази виглядають абсолютно так само, як спискові. Єдине, що відрізняє їх, це те, що ми використовуємо фігурні дужки. Тут у нас перший рядок – це списковий вираз, другий рядок – це множинний вираз. Візуально головна відмінність тут в тому, що у нас інші дужки фігурні, але окрім того, варто згадати, що множина – це у нас невпорядкований тип даних, тобто елементи будуть в довільному порядку, і також в множині у нас завжди унікальні елементи, тому це буде множина з унікальними елементами. Трохи відрізняється синтаксис для словникових виразів. Третій рядок – це словниковий вираз. Відрізняється він тим, що ми пишемо не один елемент, а пишемо два – ключ та значення. Ключ та значення ми відокремлюємо двокрапкою, а далі синтаксис такий самий. Це все, що вам треба знати з точки зору синтаксису. Далі ми будемо дивитись на приклади використання спискових, словникових та множинних виразів. І єдиний момент, на який я хочу звернути увагу перед тим, як ми підемо дивитись на приклади, це те, що ми можемо розбивати ці вирази, спискові, словникові та множинні, на декілька рядків. Якщо ви придивитесь, тут же є розбиття на декілька рядків, і ми можемо так писати. Тобто, якщо у нас є, наприклад, списковий вираз, і він виходить дуже довгим, ви можете переносити його всередині квадратних дужок, де ви можете робити перенесення. Наприклад, ви можете перенести окрему умову, або ви можете перенести окремо цикли, тобто робити ось так. І так, зараз у нас вираз, який створює саме елемент, досить короткий, просто написано VL. Але коли він тут досить довгий, дуже зручно так переносити, тому що ви бачите окремо цикли і бачите окремо вираз для створення елементів. Також ви можете переносити таким чином. Це просто різні стилі перенесення рядків. Python сприймає і той, і той вираз однаково, і коли ви пишете в один рядок, і коли ви переносите на різні рядки. Вам не потрібно додавати тут двокрапку, якщо ви робите перенесення на різні рядки. Це останній момент з точки зору синтаксису, далі у нас підуть приклади. І головне, щоб ви розуміли, що ви не зобов'язані використовувати ці вирази. Тобто ви маєте знати, що вони є, ви маєте знати, як їх читати, якщо ви бачите їх в якомусь чужому коді, як їх переробити на звичайний цикл, якщо вам так легше. Але я буду подекуди використовувати їх, і зазвичай це будуть ситуації, коли вираз ось такий, тобто просто цикл або цикл з умовою, тобто не дуже складне. І ви будете поступово звикати до того, що я їх використовую, я буду їх пояснювати, і ви потроху звикнете до цих виразів.
Це насправді той функціонал, який використовується дуже-дуже-дуже багато в Python. Тому ми це вивчаємо, тому що ви будете постійно зустрічати ці вирази, і вам треба розуміти хоча б принаймні, де про них почитати, як їх згадати, що це означає. Але ці вирази не додають вам нових можливостей. Тобто ви можете те саме зробити за допомогою звичайних циклів, звичайних умов. Спискові, словникові та множинні вирази потрібні тільки для того, щоб ви могли більш коротко записати якісь вирази, порівняно прості. І також додатковий бонус – це те, що вони ще й швидше працюють, ніж звичайний цикл.